Хочу почати нашу розмову із коментаря від очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він днями сказав, що буквально впевнений, що в Україні мирного і беззагрозливого життя найближчими роками варто не чекати. А на тлі прогнозів від очільника держави про те, що війна незабаром закінчиться, як гадаєте, чому Кирило Буданов настільки песимістичний прогноз дає і чи поділяєте ви його позицію?
Дякую за запитання. Це, да, дійсно воно лежить в площині моїх професійних знань. Скажу так трошки загального аналізу, що кожна держава, яка... Ми переконалися в цьому, що якщо в державі є сильний державний апарат, то вона живе і всередині, і зовні, немає там загроз, які можуть спричиняти небезпеку для її взагалі існування. Тому такий коментар з боку Буданова може вказати на те, що він, тобто не ми, а він не бачить в найближчому майбутньому наведення порядку і посилення нашого внутрішнього державного апарату, внутрішньої дисципліни, внутрішнього порядку. Як ми вже переконалися на своєму досвіду особистому, саме це призвело до нас війну несподівано і почалася війна. Тобто ми можемо побачити, що розвинені європейські країни, вони як всередині в них все верховенство права, в них чітко функціонують державні інститути, і як наслідок вони завжди готові, і вони очікують, ведуть свою зовнішню політику в такому розрізі, щоб не було несподіванок для них в таких питаннях, як війна. Тому ми маємо спочатку навести порядок в себе всередині з нашими, скажімо, урядовцями, які сьогодні хаотично ведуть, скажімо, супротив ворогу, переслідуючи опозицію, як ми бачимо, переслідуючи офіцерів, які не виконують якихось політичних наказів, створивши величезну систему корупційних закупівель під час забезпечення зброєю наших військовослужбовців. І це все, знаєте, це все наслідок слабкої державної політики, політики безпеки в середовищі, українських військових, військової контррозвідки і тому подібне. Тобто це все наслідки слабкої внутрішньої дисципліни, внутрішнього порядку, чіткої роботи внутрішніх органів держави. Тому це все комплексні питання, і якщо Буданов так говорить, він, мабуть, просто припускає з того, що він сьогодні бачить, що це все дуже слабко і що наша система не повну силу не працює. Ми зберегли свою незалежність завдяки допомозі зовнішніх наших союзників, і наш головний ресурс – це все-таки людський ресурс. І тому ми маємо зосередитись на цьому. І бачимо, що іноземні наші союзники вони нам допомагають до кінця і будуть допомагати. Тому я вважаю, що ми маємо перспективу, щоб зупинити такий хаотичний супротив і налагодити правильну роботу на фронті і в військовому напрямку, і тоді вже буде якесь світле майбутнє, ми побачимо, і побачимо фініш цього всього. І я думаю, що ворог це усвідомить і одразу ж припиниться оця якась невизначеність, і ми будемо розуміти, до чого ми рухаємося, який наш план і як можемо перемогти.
Пане Романе, ще одна цікава заява пролунала сьогодні від наших розвідників. Росія активно готується до можливого воєнного конфлікту із Європою, насамперед із Північно-Атлантичним альянсом. Про це каже представник української розвідки Вадим Скібіцький. Він звернув увагу на те, що російська економіка уже перебуває в стані рецесії, попри спроби Кремля це приховати. Понад 40% федерального бюджету Російської Федерації йде сьогодні на війну.
Реформування Збройних сил Російської Федерації, програми озброєння, які зараз розробляються на період до 2036 року, вони чітко свідчать про те, що Росія активно готується до можливого воєнного конфлікту з Європою, насамперед з НАТО. І це не просто наша оцінка воєнної розвідки, це підтверджено тими документами, які ми маємо на сьогоднішній день. Міністр оборони Російської Федерації, коли в червні місяці представляв концепцію озброєння Російської Федерації до 2036 року, першим пунктом чітко визначив, що ця концепція призначена, одна з головних її завдань – це підготовка Збройних сил Російської Федерації до ведення війни з НАТО до 2030 року.
Ну і про те, що Росія готується до прямої конфронтації з НАТО, заявляє і голова німецької розвідки Мартін Єгер. Він попередив, що вже зараз Москва веде багаторівневу гібридну війну проти Європи. Шпигунство, саботаж, вбивства, проникнення дронів в повітряний простір і так далі. Росія поєднує військовий тиск і гібридні атаки, щоб посіяти страх і розкол у демократичних країнах. А от, пане Романе, скажіть, як це можливо? Ми вихідними бачили матеріал від Economist, який там нарахував, що щоб Україну захопити Росії ще з тими темпами, які ми маємо на зараз, треба 103 роки. Як може зараз Росія цілитись на Північно-Атлантичний альянс?
Так, я підтримую вашу думку повністю, тому що ми бачимо, що Україну захопити їм не вдається, покласти її на лопатки взагалі повністю це неможливо, незважаючи на те, що наша потуга, вона не така велика, як у Росії, і економічна, і військова, але ми утримуємо цей удар. Тому абсурдність нападу на Європу і тим більше на Євроатлантичний океан, ну, я думаю, для росіян зрозуміло всередині.
Це те, про що ми говорили в першому питанні. Ми бачимо, що європейські країни намагаються бути готовими до будь-якого сценарію, і тому вони готуються, тому вони про це говорять, вони виносять це на порядок денний ці питання для того, щоб їхнє суспільство підготувати, щоб не було так, як в нашій ситуації, що ми були не готові, і тільки завдяки швидкій мобілізації населення ми врятували нашу країну. Тобто вони хочуть працювати системно, це те, про що ми знову ж таки говорили, що у них державні інституції і політики, вони далекоглядні, дивляться наперед і враховують всі ризики. Одначе, дійсно, Росія має, на мою думку, вона не має шансів захопити чи піти, ну, захопити якісь європейські країни, тим більше так, типу великих країн, як Польща там, чи ще щось. Вони можуть погрожувати балтійським країнам, Естонії, Латвії та Литві, тому що вони невеликі країни, мають невеликий військовий потенціал, однак вони є членами НАТО, і тому для Росії це, мені здається, теж самовбивча така стратегія, якщо вони будуть пробувати намагатися порушити їхню безпеку. Тому ми маємо зосередитись на своїх безпекових питаннях і дивитися на свою систему безпеки, на свою потугу в армії і залучати європейські країни. Сьогодні ми, що в Росії передового, це тільки те, що вони сьогодні у війні з нами, і ми разом з ними, я надіюсь, ми перші в цьому випадку, скажімо, опановуємо нові технології ведення війни, нові методи, нові тактичні методи, стратегічні методи. Повністю війна перетворилася зараз у повітряну війну, ми бачимо війну дронів. І в цьому плані, можливо, Росія відчуває свою силу, і тому Європа боїться і хоче переобладнатися в цьому плані, тому що насправді вони не були готові до такої війни і не очікували такого розвитку. Сьогодні це новий виклик, але вони вчасно на нього реагують, вони фінансують наші виробництва, вони отримують наші технології, вони навчають на нашому прикладі і на нашому полі бою своїх військових. І тому я думаю, що це все не такий великий ризик, як про нього варто говорити тільки для того, щоб бути готовим до цього. Однак все ж таки я вважаю, що основною ціллю і метою Росії це є Україна. Тільки тоді вони відчують свою перемогу і, можливо, саме для цього вони відволікають увагу європейських країн, щоб вони більше витрачали своїх ресурсів на самопідготовку до цих заходів, а не на допомогу Україні. Можливо, це такий стратегічний, тактичний хід, інформаційний, знаєте, для того, щоб доводити цю інформацію до європейців, лякати населення європейських країн, для того, щоб все-таки зменшувати допомогу Україні. Тому я думаю, це такий маневр, скоріше всього, а не справжні наміри росіян.
Про розширення наших мілітарних спроможностей, настільки довгоочікуваних, два слова скажемо. Тут Дональд Трамп ще не ухвалив рішення щодо постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Про це повідомив віце-президент США Джей Ді Венс. Як пояснює політик, глава Білого дому буде ухвалювати такі рішення, враховуючи потреби Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Почуємо.
Президент Сполучених Штатів намагається зробити, щоб американська безпека була в першу чергу забезпечена, і, очевидно, це означає, що нам потрібні наші критично важливі системи озброєння для наших власних збройних сил, для наших власних військ.
The United States is trying to ensure that American security is taken care of first. And obviously that means that we need to have the critical weapon systems for our own military, for our own troops. So that's what the president is focused on.
Тож саме на цьому зосереджений президент, і як з усіма рішеннями, які він прийняв стосовно Росії і України, він намагається принести мир, бо вважає, що це в найкращих інтересах Америки.
And as with all the decisions that he's made related to Russia, Ukraine, he's trying to bring peace because he thinks that's what's in America's best interest. If he thinks it's in America's best interest to sell additional weapons to Europe, he will do that.
Якщо він вважає, що в найкращих інтересах Америки продавати додаткову зброю Європі, він це зробить, але зараз він не прийняв цього рішення щодо томагавків.
But right now he hasn't made that decision with regards to Tomahawk. All right, guys, have a good night. See you tomorrow.
З огляду на те, скільки саме ракет «Томагавк» є у арсеналі Сполучених Штатів Америки, чи, на вашу думку, аргумент, що ракети хороші і нам самим вони потрібні, основний аргумент в фактично, якщо не відмові, то в такій рівновіддаленій позиції Дональда Трампа від згоди на постачання цих ракет нам?
В цьому випадку я думаю, що все-таки Трамп дійсно грає гру інформаційну, він політик і намагається посадити Путіна за стіл переговорів разом з ним і показати все-таки свої миротворчі здібності, які він показав на попередніх конфліктах. Тобто він продовжує цю риторику, хоче залишитись в історії як той, хто зупинить війни в максимальній кількості під час свого президентства. Тому я думаю, що це відмовка. Ну і насправді, якщо подивитися більш глибше в це питання, то ми розуміємо, що для Трампа Росія не є ворогом великим, в них є порозуміння між собою, ну, принаймні під час його президентства. І тому він дійсно говорить правду, кажучи, що йому самому потрібні ці ракети, тому що він не знає, які конфлікти його ще очікують попереду. Для Америки самим головним ворогом, як і в економічному плані, так і в військовому, є Китай. На початку його президентства ви чули виступи його міністра оборони Сполучених Штатів, який зазначив, що військові технології Китаю, особливо їхні ракетні війська і підводні човни, вони вже перевищують, на їхню думку, можливості їхніх збройних сил, зокрема військово-морського флоту Америки, який є основною потугою Америки на інших континентах і взагалі в бойових діях. Саме тому Трамп, мабуть, веде себе таким чином, що дійсно він хоче залишити основну свої сили і засоби для можливого конфлікту з Китаєм, якщо він буде загострюватись. А Україна – це саме те місце, на території якого відбувається це протистояння, і проксі Китаю на сьогоднішній день, в який перетворилася Росія, він уже не є такою загрозою для Америки, тому американці не хочуть витрачати свою зброю на примирення Росії. Вони хочуть її, я думаю, що основний розрахунок – це такий економічний тиск, ну і відповідний тиск на полі бою, щоб послабити Росію, і, в принципі, їм тоді вигідно, щоб це продовжилося, щоб Росія не могла накопичувати сили, особливо фізичних, ну, все-таки обмежений людський ресурс як в українців, так і в росіян. Тому я думаю, що це перше питання. І ще інше питання для нас це теж, я скажу так, непогано, тому що, ну, я маю на увазі, що якщо ми будемо застосовувати американські ракети, вони, я не думаю, що зломлять, скажімо так, картину на лінії фронту, на лінії бойового зіткнення, але вони передбачають те, що росіяни можуть застосовувати до нас ще більш потужнішу зброю, вплоть до інших, скажімо, видів озброєння. А в нас систем протидії цьому немає, тому що ми бачимо, що за час конфлікту російські ракети навчилися обходити патріоти, ми бачимо більше прильотів уже, ми бачимо більш результативні їхні бомбування Києва, тому це, знаєте, таке рішення, яке може ну, не змінити по суті свою війну, бойові дії, але завдати більше клопоту тиловим районам і містам, мирним містам України і решті. Хоча насправді сьогодні і так ми це відчуваємо.
Пане Романе, сьогодні соціологи із КМІС оприлюднили результати опитування, і ось головна теза. Зросла кількість українців, які вважають, що Європа і Сполучені Штати Америки втомилися від України і тиснутимуть, щоб Київ пішов на поступки країні-агресорці Росії. Чи, за вашими відчуттями, може подібне розчарування і втома від війни, хоча з середини України говорити про європейські країни, особливо про Штати, які втомились від нашої війни, це якось дуже незвично і неправильно, мабуть, але все ж, чи може така втома потягнути за собою зменшення рівня підготовки, допомоги і фінансування війни Росії проти України, власне, через наші ресурси?
Я не думаю, що така втома існує. Існує, мабуть, втома від того, що ми не можемо якусь намалювати певну стратегію перемоги, та зрозумілу і чітку, і виставити якісь часові межі для цього. Я хочу провести позитивний приклад в цій ситуації, як об'єдналося польське суспільство, коли в Польщі нещодавно затримали Володимира Журавльова, який нібито, ну, який звинувачується німцями в підриві північних потоків російського газової голки, на якій сиділа Європа в свій час. Яким чином підтримала Польща нашого українця? Вони всі об'єдналися, вони всі в один голос заявили, що це все правильно і що Неможливо віддавати Німеччині для політичних якихось розправ в інтересах Росії нашого українця. Тому це яскравий приклад, що ні Польща, ні Європа не втомилися від допомоги нам. Вони навпаки очікують, я думаю, шансу для того, щоб проявити солідарність з нами, саме ті країни, які є демократичними і які дійсно стоять на боці України і на боці справедливості в цій ситуації, і розуміють чітко, хто такий агресор, а хто в цій ситуації обороняється з останніх сил. Тому я вважаю, що це соціологія, яка, можливо, маніпулюється нашими провладними якимись політичними силами для того, щоб переконати суспільство, що в разі підписання якоїсь мирної угоди, до якої схиляється і схиляємось ми, тому що ми дійсно відчуваємо цей хаос на війні, ми відчуваємо, що не дуже все добре в керуванні країною, в мобілізаційному процесі і так далі, в корупційних напрямках, що втрачає довіру наше вище державне керівництво через оці всі постійні корупційні скандали, які впливають не тільки на міжнародну підтримку, а й на дух і мотивованість наших військових на передовій. І тому, можливо, вони дійсно вирішили, що пора вже підписувати якусь мирну угоду, але ж ми чули позицію Путіна, і яку підтримує Трамп, що Путін не залишить Донецьку територію, Донецьку області для України. Він так собі вважає, він так намалював такий план. Коли він починав військову агресію, він же ж і починав саме з цих двох питань, що Донецька і Луганська республіки, так звані республіки псевдо, звернулися до нього для приєднання їх до Росії, до території Росії. І виходить, що він до сих пір вже протягом п'ятого року війни, четвертого, не виконав це обіцянку його прихильникам. Тобто він цього не зможе зробити, тому війна буде продовжитись саме до того часу, поки він цього не зробить. А можливо, це є така, знаєте, підготовка українського суспільства до того, що вже от Європа втомилася, пора нам сідати за стіл перемовин для того, щоб були підстави все-таки підписати мир шляхом обміну територій, якихось там, наприклад, Харківської області, Дніпропетровської області, на яку вже зайшли сьогодні росіяни, яку, в принципі, яка їм не потрібна, але в обмін на територію Донецької області. Ну, якось так я це бачу, і я вважаю, що ця соціологія, ну, то сьогодні для мене я бачу, що ця соціологія стала інструментом в руках певних політиків, які, тим більше тих, які зараз при владі, які керують країною, вони маніпулюють суспільною думкою для того, щоб переслідувати свої особисті якісь цілі.
А якщо за великим рахунком, ми про цей обмін території згадали, Трамп наче сьогодні спростував те, що Путін в нього вимагав оцього повного контролю над Донеччиною для завершення війни в обмін на частки Запорізької та Херсонської областей. Але якщо б зараз в українців запитали і провели там чесний умовно референдум чи велике опитування, як гадаєте, як люди би відповіли на це питання? Чи погодились би на такий розмін? Чи все-таки позиція президента, яку він сьогодні висловив про те, що ми не поступатимемося жодними територіями, у цьому опитанні перемогла б?
Да, я думаю, що ця позиція перемогла, вона є справедливою і є вона мотивуючою для нас, для наших військових, які сьогодні віддають життя на передовій. Саме заради цього вони там є. Якщо ми почнемо отак от обмінювати території, то відповідно втрачається сенс будь-який цієї війни. Розумієте, да? Що ми, виходить, ми 4 роки воювали, і потім ми вирішили, що треба ось так от поступити і віддати те, що хоче Росія. Ну, це, відповідно, вже би відкрило двері для його наступних побажань. Тобто він би дійсно вважав, що Росія має право таким чином вимагати будь-яку забаганку свою і забирати території інших країн. Тут жорстоко порушуються міжнародні норми, будь-яке верховенство права і так далі. Тобто це вже вийшло би право сильного, і це неможливо сьогодні довести. Саме заради цього допомагає нам весь світ, та ж сама Америка. І я думаю, що ми в цьому єдині разом з нашими союзниками, з тими, хто нас підтримує. Саме цього вони хочуть від нас побачити, нашу незламність і наше бажання перемогти. Тобто наше завдання все-таки залишається повернути всі свої території назад. І тут я вважаю, що завдяки такій глобальній підтримці, такій комбінованій економічній підтримці і політичному тиску, ми маємо шанси все-таки продовжити цю, скажімо, цей напрямок. Згадайте, як з 2014 року, з 15 по 19, чому Путін в 22-му році так жорстко пішов на територію України. Його основна мета була це легалізувати Крим, тому що, от дивіться, простими способами, перекривши туди постачання води, як територія, яка була незаконно анексована, Україна примусила Путіна все-таки вирішити якесь це питання. І якби вода не пішла, то він би, відповідно, не було сенсу утримувати цей півострів, і рано чи пізно він би повернувся до нас. Тому є інші методи, є різні способи, якими ми можемо примусити росіян все-таки повернути нам нашу територію, тому що перебування в такому статусі агресора, який перебуває під постійними санкціями, воно теж не на руку Росії. Вони не можуть так вічно жити і позбавлятися певних прибутків міжнародного визнання їхньої держави, визнання її як агресора, як держави, яка фінансує тероризм. Все це в наших руках. Поки ми не підпишемо якісь там перемир'я, то вони не зможуть жити спокійно. Тому нам потрібно стояти на своєму і навіть не допускати такої думки, щоб от по бажанню ворога передавати якісь території. Це неможливо. Я вважаю, що більшість населення України це усвідомлюють і розуміють, що ті хлопці, які загинули сьогодні, які воюють, ми, які віддавали свої життя за це, вони гідні того, щоб їхня пам'ять гідна того, щоб ми все-таки не могли собі допустити таких думок.
Пане Романе, вдячний за ваші думки та оцінки і ваш час. Контррозвідник, полковник Служби безпеки України, офіцер Сил спеціальних операцій, колишній співробітник ГУР Роман Червінський був з нами цієї миті.